Джордж Ноел Гордон Байрон – видатний англійський поет, якого ще за життя сучасники сприймали не просто як одного з романтиків, а як символ європейського романтизму. Майбутній поет народився двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року в Лондоні і за своїм походженням належав до вищої аристократії Великої Британії. Щоправда, на час його народження фінансове становище сім'ї Байронів було катастрофічним. Але в травні тисяча сімсот дев'яносто восьмого року сталася подія, що кардинально змінила життя молодого нащадка аристократичного роду. Помер його двоюрідний дід Вільям Байрон. Відтак, десятирічний Джордж Гордон Байрон успадкував титул лорда та родове помістя, замок, Ньюстедське абатство разом із навколишніми землями. Усе змінилося в житті Джорджа. Зі звичайної школи він потрапив у привілейовану аристократичну, а згодом у престижний Кембриджський університет. Під час навчання хлопець основну увагу приділяв античним авторам та студіював філософські твори вісімнадцятого століття. Його світогляд сформувався під впливом англійських і французьких мислителів доби просвітництва. За правом народження лорд Байрон у віці двадцяти одного року посів місце в палаті лордів англійського парламенту, де сподівався долучитися до покращення суспільного устрою Англії. Ще в школі Байрон розпочав поетичну творчість. У його перших, ще недосконалих віршах уже є те, що стане головним у романтичній поезії Байрона – пристрасне внутрішнє «я» ліричного героя, опис його бурхливих переживань. У тисяча вісімсот шостому році юний поет зібрав і впорядкував свої вірші і упродовж двох років одну за одною видав три поетичні збірки.
Несподівано для вісімнадцятирічного Байрона найвпливовіший журнал Великої Британії надрукував розгромну рецензію на його твори. Запальний Джордж дав своїм критикам емоційну віршовану відповідь, де уїдливо оцінив усіх відомих англійських поетів і літературних рецензентів поіменно. Вибухнув грандіозний скандал. Однак Байрона в Англії вже не було. Він вирушив у подорож до екзотичних для англійця Португалії, Іспанії, Албанії, Туреччини та Греції. У тисяча вісімсот одинадцятому році поет повернувся до Англії і невдовзі видав перші дві частини поеми «Паломництво Чайльд Гарольда», які відразу ж здобули шалену популярність. Одного чудового ранку я прокинувся і дізнався, що я знаменитий, згадував пізніше Байрон. Спостерігаючи за життям у різних країнах та розмірковуючи над причинами постійних воєн, юнак доходить висновку, що світом керують не прагнення людини, а незбагненна і непередбачувана доля. Ця ідея відобразилася в поемі «Паломництво Чайльд Гарольда», в традиційних для романтизму мотивах приреченості, світової скорботи та неможливості зміни недосконалого суспільства. Грандіозний успіх поеми зробив Джорджа Байрона не просто відомим, поет став живою легендою. Кожен новий твір приносив йому успіх, але політична діяльність та особисте життя не складалися. Жодна його парламентська ініціатива, спрямована на поліпшення життя народу, не знайшла підтримки. Байрон почав відкрито говорити про корупцію в парламенті, а сам парламент став називати «наш госпіталь». Це виводило з рівноваги можновладців, і ставлення вищого світу до поета ставало все гіршим. Перед ним зачинилися двері порядних домівок. На тлі публічних скандалів відбулося розлучення Байрона з дружиною, яку він кохав і з якою прожив лише рік. У цей важкий для нього час поет створює збірку «Єврейські мелодії», до якої увійшов сповнений відчаю вірш «Мій дух як ніч».
Не витримавши цькування, двадцятивосьмирічний Байрон був змушений покинути Англію, щоб уже ніколи не повернутися. Життя за кордоном мало свої переваги. Не було постійних утисків, що їх поет відчував на батьківщині, зникла необхідність зважати на умовності світського життя. Роки вигнання стали періодом найвищої творчої активності Байрона, коли була створена більша частина його поетичного доробку. У цей час з'явилися найкращі його поезії, а також історична поема «Мазепа». Своє романтичне уявлення про свободу Байрон втілив у життя, підтримавши визвольний рух в Італії, яка перебувала під австрійським пануванням, і збройне повстання в поневоленій турками Греції. Ім'я поета виконало і важливу пропагандистську роль. У багатьох країнах Європи до справи визволення Італії та Греції громадськість поставилася схвально лише тому, що за це боровся знаменитий англійський поет-романтик. У Греції Байрон занедужав на пропасницю і дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот двадцять четвертого року раптово помер. Похований Джордж Гордон Байрон в родинному склепі в церкві Ханкел-Торкарт неподалік від Ньюстедського абатства в Ноттингемширі.